Повинно за газ, кстати, за січень і за лютий місяць 668 тисяч. Вони не підписали акти ні за січень, ні за лютий до 22 числа. Договір і ліміти введені з 22 лютого.
Чия вина?
Ні, я вам розказую, договір підписаний, те, що є. Я виновного не шукаю, я вам довожу інформацію, я не юридична особа, тільки те, що я знаю. На сьогодні у нас 668 тисяч орієнтовної за транспортування і за постачання газу. Значить, всі райони, із того, що я знаю, Черкаси збуті були. Вони уладили питання по підписанню акта про використаний газ за січень. Наш район не був. До сих пор вони тільки заключили розподільчий договір. Тобто йти на зустріч на те, щоб вирішити питання за цей газ за січень, на сьогодні вийшов кодекс газопостачання, і згідно цього кодексу повинні бути договора, повинні бути ліміти. І з тої інформації, що я маю, у них було 5 тисяч ліміту на січень місяць, взяли 55 тисяч. Ви ж бачите по телевізору безлімітний отбор газу. Хто за нього платить буде? Вони не хочуть вирішувати питання, я їм казала, підіть, уладьте в Черкасах, узнайте, хто акти підпише, яким чином це юридично можна зробити. Ну, перезванюю я в той відділ, який займається цим питанням, Канєва не було.
Я даю пояснення. Ми були там із додатковою угодою. Нам додаткову угоду відмовились підписувати, тому що додаткову угоду, згідно законодавства, ми маємо право, і ви це знаєте, Людмила Леонідівна, підписати тільки на 20%. 20% це 186 тисяч. Буян Сергій Іванович, ваш керівник, відмовився, тому що це мало, не забезпечить повністю. За січень, ви кажете, і за лютий ми акти не хочемо підписати. Шановна, ми не маємо права підписати акти без договору. Це ж протизаконно.
Ну, а отбор газу теж противозаконний.
Як ми підпишемо акти? Всі знають, депутат, це протизаконно. Є договір, тоді підписуються акти. Як тільки ми підпишемо акти, ви подасте на нас в суд. І правильно зробите, бо це протизаконно. Проти закону ми не підемо. Ми зробили все по закону. Ми подали на тендерні закупівлі, все витримали. Це питання піднімалося, це неврегульоване питання, як вам повернуть. Хорошо, ви кажете, що ми несанкціоновано отримували в січні. Чого ви не перекрили 1 січня? Чого ви аж у лютому перекрили?
Ви ж попереджали, всіх попереджали, ждали, що ви вирішите питання.
Чого ви не перекрили в січні місяці?
Ви казали, йдіть.
Як не попереджали? Як попереджали?
Хороші такі. Не попереджали листами в січні.
Кодекс
Не
А чого
не
було.
Що договор не може заключити?
Кодекс на січень місяць.
Немає. Попереджень нема в січні. Це перше.
Попереджень нема.
Якби в січні.
Де офіційне попередження? Газ ви дітей освободили. Де попередження офіційне яке?
Ну я вам ще раз розказую, є кодекс, де договір?
Тепер ще раз говорю.
Де договір, який ви згодні?
Подождіть,
Не я ж попереджую, що
Та хто договір
який
договір.
должен заключати?
договір?
Що ви, блін, перекидаєте? Хто должен заключати?
І ще раз.
То як же ж ви надавали газ без договору?
Давайте так скажемо, я не юридична особа, я не заключаю договора, я виконавець, я це, розумієте?
Це всім надають.
Тобто я не можу сказати, вони повинні були вирішувати з Черкасами.
А тепер ще одне. Якби в січні вони дали попередження і відключили в січні, у нас би була надзвичайна ситуація. Ми могли б зібрати комісію і законно припинити тендер і домовленість заключити Черкаси газ
Заключити договор.
Я ж не учасник.
і постачати спокійно газ.
Ні, так давайте сюди.
Цього не відбулося. Вони протягли цей період, а потім ми винуваті. Ми зараз проти закону не підемо. Допоможіть нам у цьому вирішити питання. Ви пішли проти закону, ви відключили школи від газу тоді, коли не можна в опалювальний. І зараз ви йдете проти закону. У нас є договір з постачальником, у нас є заведені ліміти. Відкрийте нам крани. Ви не маєте права не відкрити. У нас договір заключений на транспортування газу. Все, зараз нам просто розпломбувати, відкрити крани.
Звертайтесь до юридичної особи, я вам ще раз кажу. Мені прийде постанова, я буду включати. Не можу я вирішити питання, я не є юридичною. У мене таких повноважень просто немає.
Ну давайте, а можна?